Фармадол таблетки від головного болю.
Пекельна спека і продукти. Контейнер чи упаковка в прохолодному місці чи холодильнику. Як правильно зберігати їжу, коли на дворі зашкалює температура? Придбав хліб позавчора і вже за два дні вся хлібина зацвіліла. Ось цей допис активно обговорюють в одній із груп у соцмережах. Чоловік зберігав хліб у целофановому пакеті.
Що це? Чому? Звісно, що його вже не можна вживати.
В коментарях українці роздають поради.
Можна зберігати в паперовому пакеті та в хлібниці. Головне, щоб був доступ повітря.
Завжди тримаю хліб у холодильнику. Буває, що і в морозилці.
В холодильнику можна тримати і в целофані, але все рівно потроху черствіє.
Тож, врешті, де найкраще зберігати хліб та й всі інші продукти? Розберемось, але спершу, як рятують харчі в спеку українці.
И портится, и гниет, и уже в магазине принесешь, оно уже гнилое, где-то не досмотришь. Все бывает так что.
Як рятуєтесь від цього?
У нас все просто. Холодильник и все. Или балкон вечером на ночь. Все элементарно.
Мені краще, щоб воно не стухло, нехай воно в холодильнику полежить.
Є ж контейнери для овочів, для хліба, для морозильна камера велика. Ну, є пергамент, да, такий, целофан, але в жодному разі не в цих пластикових пакетах.
Ні, хліб у нас є навіть не, не в холодильнику і не, не в цих хлібоштучках, просто в пакетику завжди кажу, щоб зав'язували.
Але ось так зберігати хліб у целофані не найкращий варіант, каже харчовий технолог Лариса Баль-Прилипко. Саме через це і зацвів хліб, який так активно обговорювали в мережі.
Ця пліснява, я можу сказати, на дев'яносто дев'ять відсотків з'явилася від того, що цей хліб в упаковці, в поліетилені поклали в холодильник і про нього десь забули на день-два. І, звичайно, розвиток мікроорганізмів, дріжджів, плісняви чудово показує.
Адже в закритому поліетилені в спеку прекрасно конденсується волога і розвивається пліснява. Найкращий варіант зберігання хліба, каже пані Лариса, у прохолодному місті, без упаковки у хлібниці чи накрити його рушником.
Дуже багато господинь кладуть в холодильник. Це неправильно. В холодильник класти не можна, тому що конденсується волога, прискорюється мікробіологічне псування, їм там ідеальні умови, волога, тепло, перехід в холод і так далі. І йде багато таких цікавих візерунків, біла, чорна, зелена пліснява, яка покриває, звичайно, це зіпсований продукт.
Якщо ми говоримо про овочі та фрукти, то холодильник навпаки найкращий варіант. Миємо, сушимо і кладемо в контейнер.
Коли ми говоримо, в якій тарі зберігати, краще, щоб це було скло. Може бути кераміка.
Зелень також миємо, сушимо і ставимо пучками у склянку з водою.
Якщо ми візьмемо крупи, любі, ми принесли їх з магазину, в тих пакетах, зберігати їх не можна. Краще їх пересипати в скляну тару. Можна покласти часничину, можна покласти лавровий листочок, можна покласти перчик.
М'ясо та рибу в таку спеку, звісно ж, кладемо одразу в холодильник, але навіть там у відкритій упаковці зберігати краще не більше, ніж день. Далі переміщаємо продукт у морозилку.